Всім привітики, саме так. Ми сьогодні будемо де? В Нагуєвичах. Ну, не будемо, а вже є. В Нагуєвичах приїхали Віці показати хату Івана Франка, бо він тут народився. Ми останній раз тут були, коли Віці було 1,5 чи 2 роки. Десь так. Ми приїжджали сюди в ліс посмажити сосиски. Якщо знайду фотку, вставлю, бо фотка прям, я до цього часу її пам'ятаю, вона дуже крута. Ось, а зараз будемо дивитися хатину.
Батьківська садиба Івана Франка.
Тут, до речі, і людей трохи є. Купили ми вхідні квиточки, дорослий 100, а дитячі 50.
Так перше, значить, жили.
І тут така хатина.
Спали.
То, в принципі, те саме, що заїхати в Івано-Франківськ, це в Карпати, там теж багато такого всякого схожого.
Ну, ми в буквалі їздили подібне.
Та в Буковелі таке саме щось.
Це така одежка їх тут така була народна. Це дерев'яна. А, добре, добре.
Руками не чіпати. Зараз нам дадуть. О, Віка, диви, яка була колись ця розчоска для волосся.
Шістка.
Це ж буде часу дуже.
Худоба, я думаю.
Вичесувати листя з голови. Олег проводить екскурсію Віці.
Такі подібна каталка. Досить прикольна штука.
Тут дуже часто всі приближні там села, міста приїжджають на екскурсію. Тому, так як Олег вчився в Нагуєвичах, то він знає ту всю історію, бо він тут був не один раз. Якось так. Можна ще сканувати QR-коди, зараз так все по блатному зроблено. І читати, дивитися. Зразу тут розумієш, що тут відбувалося. А ще отам ззаді, за цим, була їхня пасіка. Ну, звичайно, їжі там немає. Ну, типу, ось цей такий. А ні, є, ось двір і пасіка, все є. Все на місці. Якщо чесно, ми дуже швидко це все пройшли, подивилися. Ось, і тут він, типу, виходить, жив з цієї сторони, а з цієї сторони вже зробили такий історичний сучасний музей. Зараз теж туди йдемо. Туди теж також входив квиточок. Ще тут дуже красивезна природа. Вже тут починаються такі гори, особливо осінь. Дуже красиві такі кольори. Будемо їхати назад, вам зніму відосика. Бо їхали вперед, щось я не зняла, просто дивилася красу. Ось тут така типу територія. І йдемо в музей. Шапка як в кухаря оце.
Угу.
Оця така. Та одежина в них була смішна. Ну, тут таке. Картини, всякі книги.
Це значить, як його справжні твори тут написано.
Та дуже, дуже стародавні.
Ну, почерк шикарний, слухай, вау.
Так? А ну покажи.
Я б хотів так писати. Ну, дивись, ось такий почерк, подивись.
Я тут нічого не розумію.
Угу. Як надруковано, слухай.
І ще, до речі, колись писали подобне. Стіл, за яким мав проводив народне віче.
Красиво.
Вау.
Ну, таке. Це його ще стіл?
Угу.
Такий, як у нас вдома робочий. <laughs>
Да.
А от скільки років стоїть?
І перо, всякі ці штуки.
Іван Франко на етапі. В тюрмі. Але я бачу, що тюрма, але він міг собі ходити по тому, думати, щось писати.
Угу.
Так, це що у нас тут було?
Туалет. <laughs> Так?
Тут, бажаю, хто хотів пісяти сюди?
<laughs> Клас. Екскурсовод. Далі спускаємось в якесь підземелля. Тому що, чесно, щось я не знаю, що тут буде. А тут якісь картини цікавенькі.
О, ого. То його стара фотка.
Що там, що там? Угу.
Отак він виглядав в старості літ.
Ага.
Відрізок.
А, тут просто, я думала, це якесь буде підземелля, а це типу так.
Цікаво.
Якесь.
Посмертна маска Івана Франка.
Ну, посмертно. Тобто, коли він помер, то зліпили гіпсову маску з нього.
Ого.
Якось.
А тут не пише, що це таке.
Такі страшні, що чесно діда.
То якесь.
Ну, картини були, він трошки є.
Це з нього зліпили маску.
А це, я так розумію, Іван Франко, це Шевченко, коли це прізвище? Правильно я розумію, Іван Франко в старості, а ні? Це Іван Франко в старості.
Якісь ключі ще. Ну, то тут такі штукенці, годинник.
Всі Іван Франко. Які свічки.
Ну.
Це подишки фільм жахів.
Ти зараз напишемо тріскати і зможеш щось вилізти.
Так.
Так, малюнки такі собі.
Або Іван Франко на стороні. В робочому кабінеті. А от бачиш, ось він помер.
Якісь хрести. Де?
Тоді ще було модно фоткати людей, які помирають.
Так. Чекай, воно тут видно.
От якісь годинники, дуже дуже цікаво.
Так.
І що? Та-та.
Що, не вийшло?
Так.
Ми вже піднялись на другий поверх.
Як ти стук?
Ну, тут теж такий антиквар. Ну, давай.
Нічого.
Сильніше. Ну, майже. <laughs>
Ну, вообще давай.
Ого, це таке красиве. Таке гарне.
Що, поставимо в себе?
Та.
Що, спальню.
Віка. Ото дала.
Підняла руку і стукнула.
А це ще зеркало. О.
Заколись.
Книги всякі старовинні. Ну, ось такий музей. Цікавенький. Такий посуд. Ага. Миска гуцульська.
Просто, ну, я так розумію, через років 50-100, хтось так буде наші речі розглядати. Як ми, ну,
Наче прям?
Наші.
взагалі.
<laughs> Якщо станеш знаменитою, то твій вік.
Я буду тут
Ну так. Таке прикольне зеркальце. Це такі шкатулочки старовинні. До речі, оцю шкатулочку я ще пам'ятаю. Вона десь я її бачила. Мені здається, в бабусі така колись схожа була. Угу. І оцю штукенцію пам'ятаю. Мені здається, воно в баби Насті було, ні?
Я не знаю, багатьох було.
Щось десь, да, ну це десь я бачила в хатах.
У мене теж було.
Воно не настільки ще старе. Це ще ми застали. Ну все, йдемо.
Так.
Красиво, красиво. Це культурна програма на сьогодні завершилась. Віки якраз, будь здоров, якраз канікули. Будь здоров. І прийдеш в школу, і вас будуть питати, як ви провели канікули. Я думаю, в школі точно оцінять, де ти була і що ти бачила, правда?
Угу.
Будеш їм розповідати.
Особливо вчителька з української.
<laughs> Так, а далі ми їдемо в Трускавець. Теж гуляти. Це яка тут красивезна природа. А ось тут будинок Івана Франка. Ми вже в Трускавці гуляємо. Я вже трішки розпелехана, бо тільки що міряла спортивні костюми. Теплі, бо мені вже трішки холоднуватий. І мені так подобається. Я просто подивилась на магазин, подивилась на той костюм, прикинула оком, що він мені дуже підійде. Прийшла, поміряла, купила. Шикарно. Я поміряла всього лише 2,5 костюми. Ну, половину, тому що один поміряла не повністю і зразу зрозуміла, що ні. І все, я вже в новенькому. Опа! Ну, це тільки низ новенький, а верх старий, тому що кофта там така, знаєте, тепліша, грубша, під куртку не піде. Але в мене вже такі, знаєте, подарунки з Трускавця. Зараз ще йдемо в чебуречну. Нам сказали, що там є дуже смачні чебуреки. Ось і мама Галя нас веде на смачні чебуреки. До речі, щось в Трускавці людей мало, їх завжди було тут набагато більше. Ось такий Трускавець, Міротель, самий такий популярний. Ну і тут ніч коштує 200-300 доларів. Це too much. Що, де чебуреки? Чебуреки, чебуреки. Чебурек. Так і пише рестробар, чебурек. Йдемо сюди. Ну, красиво, красиво. Йдемо на другий поверх, бо щось тут немає місць. Я думала, це просто буде якась така собі чебуречна. А це прям цілий ресторан, капець, прикольно. Ось чебурек, але він величезний. А ти що ще брав? Як це називається?
Шурпа.
Шупа?
Шурпа.
А, шурпа, якийсь суп узбецький, не знаю який. Узбецький, правильно. І чайок ще взяли. У мене з обліпихи.
І Віки Кока-Кола. Так, чебуреки з'їджені. До речі, чебуреки були прикольні, ну, класні, і великі такі були, і ціни там досить бюджетні, як для Трускавця, для курортного міста, то взагалі були по 85, 90, 100 гривень чебуреки, але він величезний. І, типу, напої були досить бюджетні, ну, типу, стакан соку 35 гривень. Я давно таких цін вже не бачила, якщо чесно. Ну, класно. Йдемо далі гуляти містом. Звичайно, як і у всіх туристичних містах, тут є така сувенірна лавка, така вуличка навіть. Тут і мед, і чаї, всякий різний одяг, ну, тобто, всяка всячина. <laughs> Віка. Щось тут так пусто, людей нема, чи то ми пізно прийшли. І ось тут знаходиться славнозвісна вода Нафтуся. До речі, колись вона була безкоштовна, а зараз вже платна. Мені тут, якщо чесно, все так змінилось. Просто з мого дитинства я собі це все якось по-іншому пам'ятаю. А зараз тут якось по-іншому зовсім. Ще тут є красивезний парк. Тут, пам'ятаю, завжди було багато білок. Горішками стукаєш, і вони вибігають, беруть з рук горішки, тобто вони були такі, знаєте, привчені. Цей будинок, мені завжди було цікаво, що це за будинок, що це така споруда, але ніхто не знає, він завжди зачинений.
Бульвар там пише. Бульвар Тарасевич.
Ось така дитяча площадка тут є. Ну, красиво, красиво. Ось просто пам'ятник архітектури. Але що це було? Ніхто не знає. Бювет мінеральних вод. До речі, зараз зачинено, воно відкривається в 5. Ну, тобто кожну годину воно якось там зачиняється, відкривається. Раніше, до речі, воно було постійно відчинене і безкоштовно, а зараз за гроші і не постійно відчинене. Можливо, через те, що менша кількість води, не знаю. Нагулялись, прийшли на десерт. Дивіться, яка гарна подача морозива. В тебе снікерс, так? А у мене з фісташкою. Красива подача, красива. І, до речі, коштує морозиво 125 гривень, тут 250 грам. Ще взяла ось такий чизкейк на пробу, теж виглядає досить красиво, подача гарна. Він, здається, коштує 175 гривень, якось так.
Та хата вища.
Красиво. Ну, красивезно, красивезно.
Просто так.
Взагалі, якийсь такий ціла чаша, знаєш, як кубок, та.
Кубок, кубок.
Кубок Гриффіндор. А ну дай так.
Тримаємо.
А що ти брав? Яке?
Називається воно мікс горішків, чи як щось таке там.
Мікс горішків, ну слухайте, крутяк, крутяк.
Ну, як на двох, мені здається, воно.
Угу. Ось показую щось. Я думала, що морозиво по 125, а воно не по 125.
27 числа коштує 9600.
Тут по різних цінах. 175, 149 і 195. І чизкейк 185. Ось такі тут ціни. 700 гривень тільки одні десерти нам обійшлись. Ну це Dolce Vita, та, здається, називається заклад.
Він дуже смачний, та Дольче Віта.
Ага, Віка має.
Тут смачно. Слухайте, ми ледве прямо ці животи додому.
Ну.
Це капець. А в нас ще попереду їдемо до моєї тьоті, виходить до моєї мами рідної сестри на вечерю. <laughs> Я не знаю, це капець. Цей величезний, що як це називається? А, чебурек, він просто був мега великий, жирний, знаєте, ну, ним наїдаєшся. І плюс цим морозивом ми добилися. Морозиво були порції дуже класні, дуже смачне, і вони були дуже величезні також. І все. Не знаю, куди ще в нас має влізти вечеря.
У мене вже, певно, не влізе.
Ні, вже не сьогодні. Все, приїжджаємо в Луцьк і на дієту.
Угу.
Всім привітки, в нас новий день. І вітер капець просто. Тут точно потрібно було брати мікрофон. Ми вже їдемо додому. Ще зайшли, купили торт бабусі, бо ми ще їдемо в Турійськ до мене додому. На бабусине день народження. Купили торт та свічку. Свічки, дві. Ось. І їдемо. Нам їхати приблизно 4 години. Зараз йдемо забирати торт і все, вирушаємо. Здається, ми додому сьогодні точно не попадемо. Ми заїхали на завод ковбаси Дрогобицької, купили ковбаси. Тепер на завод соку Галіція. До речі, Галіція, не знаю, як правильно. Самі класні соки, тому що там, ну, склад класний. І тут при заводі є магазин. Зараз ще купимо соки. Просто останнім часом любитель соків. І Олег каже, давай заїдемо вже на завод по дорозі.
Здійснимо твою мрію.
Майже там мою мрію, купи мені соку, клас. Ти нас рже. Каже, скільки вам можна їздити по тих заводах. Ну не повезло тільки з Біскотті, там ми не знайшли магазин, типу такий, як від заводу. А тут є, ну просто трішки графік роботи з 3-ї години. Але, до речі, повезло, що без 10 три. До речі, тут є он вибір і соків. Ой, клас, там такі в скляних банках і такі, та дуже вибір просто широчезний. Мені цікаво, чи тут буде дешевше, ніж в магазині. Ще й покупочки.
Стікери, так?
Галіція. Скільки ми взяли? Щось мало взяли соків. А що такі взяли? Соками затарились. Взяли, до речі, там ще були багети. У нас такий буде перекус з шинкою і з беконом. Зато Віка щаслива, Віка любитель цих багетів. <laughs> Довольна.
Да.
День настав.
Я зразу їх побачила.
Ми тут з Вікою, Віка і акули готуються до дня народження бабусі. Розпаковуємо подарунок. До речі, Віці на денчик ще подивіться, яку подарували величезну акулу. Але вона важка. Вона 1,60 м.
Вона ростом як я.
Та, ну дуже велика. Ну та, така як ти, може більше, мені здається, ні?
Ні.
Отак от. <laughs> Ми якраз збираємось. Завтра теж будемо їхати вже на Луцьк. Тут свої речі складаємо, тут бабусині розпаковуємо. Один подарунок, другий подарунок.
Пленку знімати?
Да, знімай.
О, вирвала волосся?
Резинка.
А, резинка. У нас тут перукарня. Віка, стиліст. Щось там крутить Олегові на голові, а ми вже майже готові. У нас, як завжди, якщо чесно, на всі свята дуже святковий лук. Можливо, колись ми й навчимось вдіватись гарно. Ага.
Супер.
Ми в чому їхали, в тому і приїхали, в тому і на день народження йдемо.
Все, можемо йти.
Ну, єдине, що я купила собі новий костюм.
Нема воску.
Зараз ще вдіну кофту, вам покажу, це ще в Трускавці купляла.
Воску нема. Воску.
І так, ось я вже приоділась, святковий лук. Ну, Віка святкова, підійди ближче. Віка, так як була на день народження, так і виглядає тут. От. Ну, ходи вже, ходи. Святковий. <laughs> Що ти знайшов?
Це така резинка є.
Олега не бачу за той.
Ну тобі на всю голову.
Заплести, бо Олег загубив резину. Чи ж, може, ти тако підеш?
Голову це візьми.
Ну, типа такий на
Угу.
Бабка Грені.
стілі. <laughs>
То капець.
Так, ми вже, як завжди, у нас ще 10 хвилин, щоб доїхати до кафешки і їдемо вітати бабусю. Я вчора купила такий красивезний букет троянд. Він такий величенький. Ось і все, їдемо. Ми на місці, ресторан, дуже добре, що недалеко. Ось ідемо вітати поки нашими подарунками, а потім ту коробку, що розпаковувала Віка, це подарунок від всієї нашої родини великої. Ось, і будемо, чекай, так сонце світить, вітати потім, вже як всі зберемось. Так? Ну, це типу від всіх внуків, правнучки. Угу. Віка теж складалась. <laughs> І від дітей.
Да.
Ось такий у нас подарунок ми вирішили зробити. Вже подарили подарунок, ось цей таку фотку. Роблю тортика, прикрашаю. Бабусі 57. Ні. Ось такий красивий буде. Така краса вийшла. Ну, гарно, гарно, красиво. Покажу ще вам стіл. Дивіться, скільки всього. Зійди, будь ласка, бо ти тінь робиш. О, зразу дивіться, як світліше стало. Оце такий модний салат, я його буду їсти. Нарізка, до речі, бабуся ковбасу пекла. Цю ми вчора привозили, оце, що ми їздили, чи ні, позавчора ми привезли з те, що ми їздили на... Куди ми їздили? На м'ясний завод. Ну, типу, на завод ковбаси привозили. О, цей прикольний салатик з креветками навіть. Ось так от. Красивенький стіл. Ми вже вітали подарунками, але в нас є ще один подарунок. Презент від всієї родини, щоб ти завжди була з нами на зв'язку, щоб завжди була в курсі всіх подій у Фейсбуці. Вже догадалась, напевно. Щоб завжди знала, де ми є. Це від всіх. Така кухарка була.
70 тисяч саме менше, певно.
Ну, яке день народження без оцих двох. А, да?
Мене не знімай, пожалуйста.
Ой, яка ти класна, Лена. Олег Лену закрив, ну ладно. Не знімай мене, не знімай. Після день народження нас потягнуло до Сергійка. Лена вже там. Що, посковзнулась?
Тобі нога. Я хотіла тебе завести назад.
У мене виходить завести, у мене ноги короткі. Бачиш, ти можеш, у мене нога їде.
Та, бо тут треба через болото переступити.
Зато як в болоті значок Ауді.
А ви ще який прикол? Я вас завжди зустрічаю в цьому халаті.
Та.
Перша наша зустріч і провожаю в цьому халаті.
Типа,
В тебе просто більше нічого нема.
надіємося, що останнє.
Дурне.
Я не зараз остання.
Поки ми розверталися, <laughs> Вітя. Ось як мають проводити друзі, але дурні. Ну що ж, ось і все. Закінчилась наша така міні-відпустка, яка тривала всього лише 4 дні. Але за цих 4 дні ми встигли і у Львові побувати один день, і в Дрогобич з'їздити, і в Трускавець навіть потрапили на півдня, і до бабусі на ювілей також встигли приїхати, їй було 75 років, там я просто поставила в торті 57. Це був, ну таке, знаєте, цифри поміняла місцями. <laughs> Ось так, насправді бабусі було 75 років, святкували в кафе, так як це ювілей, ось так. Швидко пройшли цих 4 дні, якось так дуже насичено, дуже швидко. Хотілося б, звичайно, ще й довше у Львові побути, і в Дрогобичі, але поки так. Добре, що хоч і так, знаєте, трішки поїздили по Україні, а то завжди за кордоном десь їздимо, по Україні не так частенько, як би хотілося. Ось так пройшло наших цих 4 дні відпустки. Ну що ж, на сьогодні все. Буду завершувати. Вам бажаю гарного дня і гарного вечора. Всім пока-пока і до зустрічі!